Ну що ж, зараз ми будемо розпочинати розіграш. У нас є 45 учасників, 3 місця. Місця призи не повторюються, тобто кожен переможець отримає свій приз. Ну що ж, чекаємо ще 2 секунди. Є. Так, ось наші учасники. 45 місць і проводимо без повторів. Так, генерувати. Хто це у нас? Хто отримає Тразіна? Номер 41. 41. Де ти у нас? Так, Рісвел, я тебе вітаю, ти виграв Тразіна. Ну що ж, ідемо далі. Місця без повторів. Хто в нас виграв саме дрелі для Legio Imperialis? 3. Так, третій номер це в нас Микола Робот. Микола Ді Робот, відпишись мені, будь ласка. І останній приз, хто в нас виграє пакет моделей для Infinity. І це в нас буде номер 18. Так, 18 Віталій Боровіченко. Будь ласка, напиши мені в коментарі під цим постом. Ну що ж, дякую всім. Ми зібрали 4500 для підрозділу, в якому працює Богдан. Так що всім вдячний, всіх обняв. До нових зустрічей, люди.